Доброго дня. Хочу підселити плідну маточку Карніка. Ось вона. Е, на номер не звертайте, кліточка стара. Е, замовив я їх не плідні, вони в мене обліталися в такому нуклеусі, вон там один і трошки далі інші є. Ось деякі я підселив в сім'ї, от, відводки. От, а це якби то були, е, скажімо так, запасні. От, маточка облетілася, перевірена вже на засів, тобто якби то з маткою все добре. Е, що з цією сім'єю не так? Е, ну, сонях. Сонях цвіте, у вулику вісім рамок, і то вони, скажімо так, чотири, чотири повні, <clears throat> а чотири так, скажімо так, ну, якщо повноцінно і чесно не обманювати, то е, реально п'ять, п'ять рамок, е, якщо набереться е, в сумі, то це буде дуже добре. Матка перестала сіяти так, як потрібно, е, бджоли більшості почали відходити. Ось, і я не знаю, що з тою маткою. Ну, сім'я, скажімо так, дезорганізована. Ось, вирішив я під час такого великого медозбору її замінити. Маточку я забрав двадцять третього число, двадцять третього числа. Е, що планую зробити? Маточники вже всі позривав. Е, планую маточку тут залишити на декілька днів, ну, два-три дня. Ось, е, потім відкрити тут тако чуть-чуть покажу, заліпив, сфокусується, воском заліпив, якби то, от, добавив туди е, меду, поставлю таку, отаку, щоб мед не тік всередину туди і щоб е, маточка не, е, не потонула разом з бджолами. Ось, е, поставимо декілька днів, подивимося ще раз, можливо, ще десь пропустив маточники. Ось, і побачимо, як будуть бджоли реагувати на матку і на те, чи будуть розрізати, скажімо так, віск, чи не будуть. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.